Доброго ранку, любі малята та шановні дорослі. Діти, ми з вами продовжимо розмовляти про квіти. Зараз на вулиці зима, тому ми не побачимо квітів. Ось люди і придумали вирощувати їх в будинках, в кімнатах. Так рослини і почали називати кімнатними. Сьогодні я пропоную вам посадити кімнатну квіточку. Ви теж з батьками можете спробувати виростити кімнатну рослинку.
Для того, щоб посадити квітку, нам знадобиться ось такий пластиковий стаканчик. У ньому я вже заздалегідь зробила дірочки. Вони потрібні для того, щоб коріння рослинки могло дихати. Ще нам знадобиться насіння самої квіточки та ґрунт. Насипаю ґрунт у стаканчик. Я трішки розсипала ґрунт, тому беру серветочку і одразу витираю, щоб у мене поверхня була чиста. У ґрунті я роблю невеличкий отвір. Сюди ми будемо насипати насіннячко. Беру зовсім трішки насіння і висипаю його на ґрунт. І тепер засипаю все це знов ґрунтом. Щоб не зіпсувалося наше насіння, я не буду його поливати, а трішки збризну його водою. Тепер я буду слідкувати, як проростає насіннячко, і іноді поливати його.
Приблизно так буде виглядати проростання квітки.
А зараз давайте трошки пограємо. На галявині ростуть квіти. Прилетіли метелики, але вони зовсім не знають, на яку квіточку їм сісти. Давайте їм допоможемо. Але спочатку назвемо, якого кольору квіти. Якого кольору ця квіточка? Правильно, вона зелена. А ця якого кольору?
Синя. Ця квіточка якого кольору? Жовта. А ця? Так, вона червона. Ось і прилетів метелик. Якого він кольору? Так, він синій. Тому ми посадимо його на синю квіточку. А цей метелик якого кольору? Так, він червоний. На яку квіточку ми його посадимо? Правильно, на червону. А цей метелик який за кольором? Так, він жовтий. Посадимо його на зелену квіточку? Ні, ми посадимо його на жовту квітку. А цей метелик який? Зелений. Посадимо його на квіточку зеленого кольору. Молодці малята, ми допомогли метеликам знайти їх квіточки.
А зараз, малята, вже прийшов нам час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!